Друзі, Range Rover Evoque сьогодні в роботі. Чорний, на графітових дисках, на чорному салоні, на чорному потолку, панорама. В общем, дуже такий цікавий машина. Якщо порівняти цю машинку з якоюсь дівчинкою, то вона така маленька, акуратна, з сісечками, з попочкою, така прям ух, заряжена, коротше. Е, <laughs> ну, але ми про машину. Зараз вона грязна, приїхала з Америки до нас, а Америка завжди грязна тільки на водію. Так, органіка, мікротріщинки. Отут щось таке непонятне. Якесь. Ну, подивимося, буде миле, подивимося. Також блищачий руль, трошки бруду в ній. Не критично, щоб критично, як для Америки. Ну так, нормально. Нормально. Так, ззаді в нас більш-менш, навіть тут органіки особо немає, трошки бруду. Так, тут вже хтось їздив, тому налетіло. Я думаю, в Україні. А ні, тут є цвиль. Це треба буде помити. Так. Машина дуже гарні ці має. Ну, все, що торкаємося, дуже таке все приємне. Навіть тут не просто войлок, а якась така ну, замша, щось таке, ну прикольно. Також отут невисокий ворс, на який не все цепається і легко за ним доглядати. Колоночка гарно оформлена алюмінієвою вставкою. Отакий цікавий автомобіль, цікавий. Так, багажник у нас все в войлоку, непоганому. В общем, дуже класна тачка. Отак, якщо розібратися, досить таки класна машинка. Гарно все зроблено. А от оце іменно така штука, не пластик, пластик не пластик, виглядає як ніби якась бумага сіра. Ну і на дотик таке дуже прикольне. Ну, мені подобається. Подобається. Воно, звісно, тако заюзується, але не біда, воно миється і буде служити. От тут без проблем. І тут забув показати, тут над головою все в тоналці. Вон туди ногтями зішкребнули наклеєчку. Потолок такий грязний. Його треба обов'язково пробити. А, він ще й м'ягенький. Ну нічого. Ось така, от, друзі, машина. Зараз ми її приведемо в належний стан. Що, друзі, Evoque помився. Як бачимо, змилися всі жири. Також змилися ті дивні плямки. Отут є якась така як надертість і все. Щось тут в дамочки потекло, коротше. Тому якісь такі сліди були дивні. Але ніби помилась. Так, ось тоналочка максимально помилася. Я ще тут дещо дотирав, бо тоналка так йде в серединку і воно, ну, типу, нелегко миється. Кермо помилося, теж все було в кремі, все було в тоналці. Гарне, сіреньке, м'ягеньке. Дуже круто. В общем, машинка цікава, але робиться важко. Робиться важко. Так, під ногами у нас порядок, порядок.
Карти. Ну і по машинці є отакі от білі точки. Незрозумілі. Вони не миються. Так, ззаді порядок. Все гарне сіреньке. Бачите, опять же от такі точки дивні. А, то що волога, я щось тут ще тер. В общем, отак от. Ну і тут покосне крісло дуже. Я так понял, тут маленький чоловічок сидів і туди ногами то все рубав. Ось така у нас ситуація. Чесно, щось прихворів, друзі, тому небагатослівний. Так, ніби все чітко. <laughs> Так що, друзі, дякую за лайки і за перегляди, за те, що переходите на сторіночку і переглядаєте горизонталі.